She don't like her eggs all runny. She looks down her nose at money. She gets it on like the Easter Bunny. She's my baby, I'm her honey. I'm never gonna let her go.
Шеріл згадувала, що ти письменниця. Я цим більше не займаюся. Зникло натхнення? Я застрягла між бажанням щось робити і небажанням робити. Будь-що взагалі.
Від режисерки Лінн Рамзі.
Де ти зараз?
У тебе все гаразд? Продюсер Мартін Скорсезе. Та студія, яка знімала «Речовину».
Коли ми останній раз займалися сексом? Приблизно.
Просто життя якось. Незабутній кінематографічний досвід. Паттісон та Лоуренс неймовірні. До речі, як просувається твоя книга?
Головна героїня збирається забити свого чоловіка до смерті молотком.
Та замовкни вже! Справді шокуюче. Трилер, який неодмінно треба подивитися.
Грейс, якщо тобі важко, у мене все добре.
Лауреатка Оскару Дженніфер Лоуренс. Роберт Паттісон. Грейс. Грейс! Що коїться? Заради саме таких стрічок ходять у кіно. Фільм «Здохни, коханий». З 7 листопада тільки у кіно.